Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося і задумане збулося, щоб нічого не боліло і ніколи не хворіли, щоб у праці все горіло, а в кишені шелестіло, щоб як квітка розцвіли, а 100 років прожили. Христос ся рождає! Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч на гроші тополова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.